Розпочався день, і з вами я вітаюсь. Добрий день! Діти, до нас хтось завітав у гості. Відгадайте загадку. Що за диво? Все село білим пухом замело. Дива зовсім тут нема. Це прийшла до нас зима. Правильно, малята. А пригадайте, яка зима? Холодна, сніжна, біла, морозна. Діти, а як ви гадаєте, як живеться взимку звірятам і птахам? Вони мерзнуть, і їм дуже важко знайти їжу, бо все навкруги засипало снігом. І щоб знайти собі їжу, треба докласти дуже багато зусиль. А який вітер взимку? Холодний, колючий, морозний. Діти, я хочу вам розповісти одну історію, яка сталася в лісі із зайчиком. А називається ця історія «Зайчик і горобина». Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина і каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Малята, ви уважно прослухали казочку. Як називалася казочка? Зайчик і горобина. А про кого йдеться в цій казці? Правильно, малята, про зайчика. А про яку пору року? Про зиму. Чим засипало землю? Правильно, землю засипало снігом. Що побачив зайчик? Він побачив горобину. Де росли ягоди? Високо чи низько? Правильно, ягоди росли високо-високо. Що попросив зайчик у горобини?
Щоб горобина дала йому гроно ягідок. Що відповіла горобина? Правильно, горобина відповіла, щоб зайчик попросив у вітра. Що зробив вітер? Він прилетів і потрусив горобину. Відірвалася грона червоних ягід і упала на сніг. З'їв зайчик ягоди і дякував вітрові і горобині. Малята, як ви гадаєте, як можна назвати вчинок вітру? Молодці, правильно, вітер зробив добрий вчинок і не лишив зайчика голодним взимку. Тому, малята, і ви не забувайте про добрі вчинки. До побачення!